В загальноосвітній школі номер 11 для учнів був проведений захід, на якому юнаки і дівчата познайомилися з громадською організацією історично-пошуковим клубом «Камрад Павлоград». Члени Павлоградського осередку займаються пошуковою розвідкою історичних пам'яток. Організація не є прибутковою. Максим Малишко, представник пошуково-історичного клубу, розповів дітям про артефакти, які вдалося знайти під час археологічних розкопок.
Солдате на шее, а вторая забралась в части для составления
Це зброя часів Другої світової війни, предмети побуту.
ложка была найдена. Чем интересны те медальоны, солдат
Особливе значення мають знахідки загиблих невідомих солдатів, яких потім перепоховують та встановлюють про них особисті дані.
дивизия СС Лангебак. Ну, вот мы занимаемся их поиском и перезахоронением. Но осложняется восстановление имен тем, что в 1941 году смертные медальоны в РКК были отменены, вони були бакелитові. Здесь две дырочки, то есть она цеплялась на веревочку и носилась на шею. Если солдат погибал, она переламывалась пополам. Вот. Одна забиралась, оставалась на солдате на шее, а вторая забиралась в части для составления списков погибших бойцов в части.
Сьогодні ми от проводимо такий захід.
То якими минами с нашего миномета можно было стрелять?
Для чого він потрібен? Ну, він потрібен для того, щоб,
Потому что мы японцев стреляли у нас 800. У нас 2 миллиона разницы, наша мина их миномета нема.
по-перше, активізувати патріотичні почуття у дітей, щоб не згасала пам'ять, також підтримати це благородне діло,
Пакет патронов противотанкового ружья. Их было два. ПТЛТ и ПТРС.
як реконструкція пам'яток історичних, меморіалів.
Противотанковое ружье Дегтярева и Симонова. Вони були теж на 5 патронов, только один был автоматический, а другий перезаряжался так само, як
Ну, тому що, якщо не ми, а хто?
Представник пошуково-історичного клубу приміром розповідав, в минулому році знайшли та відновили пам'ятник невідомому солдату в Павлоградському районі. Пам'ятник лежав на землі, присипаний листям. За власний кошт однодумці його відновили, привели в добротний стан та встановили його на могилі. Історично-пошуковий клуб запросив школярів до волонтерської діяльності, а саме долучитися до ремонту одного солдатського пам'ятника в селі Балаховка Павлоградського району і таким чином зробити добру справу – віддати шану загиблим воїнам, які боронили власним життям батьківщину.
Конечно, события попадают да, следы.
А все ж таки це наша історія, і хто як не ми будемо продовжувати пам'ятати про цю історію.
Нужно было противотанк. Это уже противотанковая граната РГ-42.
Адже, як вже казали на цій зустрічі, якщо ми не пам'ятаємо минулого, то ми не матимемо майбутнього.
Понимаете, что вытащит вещества намного больше, если пакет транзистора РС.
У тебе є бажання в неділю поїхати на
Звичайно, я буду їхати і беру своїх друзів за можливістю, і всіх прошу залучитися до цього, тому що це справді важливо, таку гарну річ робити.
Вот же ложка, ну передайте, щоб всі побачили. От у нас, та, що я казав, Київська область, от, Аульський район, Дмитровське.
По закінченні заходу учні мали змогу роздивитися екземпляри знахідок років Другої світової війни. Історично-пошуковий клуб планує знайти приміщення і зробити там свій власний музей.